Слава Ісусу Христу, отець пан Степан.
Слава навіки. Отець Степан Сус.
Отець Степан Сус, так.
Був колись паном Гарнізонного храму святого апостола Петра і Павла.
Настоятель храму апостола Павла і Петра в місті Львів. Так, хотілося б, по-перше, поділитися своїми враженнями, емоціями. У нас сьогодні тут праздник в церкві Миколая Чарнецького. Велика парафія зібралась, вас запросили, щоб ви доєднались до цієї світлої події. Які у вас враження?
Люблю відвідувати живі парафії. Жива парафія – це є та спільнота, де є люди різного віку. І старші, і середнього віку, і молоді, і діти. От приємно було побачити те, що багато дітей в церкві, багато молоді. От це є знак того, що церква тут не просто так побудована, що цей храм має майбутнє, і напевно, що багато-багато людей ще прийде, тих, які шукають гарного прикладу, які хочуть відчути добру спільноту. І думаю, що ця спільнота справді має велике майбутнє і покликана творити добро у місті Золочі і по всій Україні.
Хто вас запросив сюди?
Ну, звичайно, запросив мене отець Михайло Сукмановський, настоятель, парох цього храму Святого Миколая Чарнецького. Я його знаю як військового капелана, це з цієї сторони, і він просто просив мене, що я приїхав трошки побачити іншу атмосферу, тому що, звичайно, я як військовий священник служу переважно в більшості серед військовослужбовців. Мої парафіяни, вони ходять в однаковому однострої, вони не думають, що вдягнутися зранку, просто беруть форму військову і йдуть до церкви.
Хотілося б більш детальніше зупинитися якраз от саме на цій, мабуть, по вашій парафії, військовому капеланстві. Які зараз емоції переживають наші військові, в якому стані зараз емоційному?
Хочу сказати, що в моїй парафії на сьогоднішній день це 55 тисяч військовослужбовців. Емоції їхні є різні, але найголовніше сьогодні є те, що люди відчувають відповідальність за майбутнє України. Їм приємно те, що народ сьогодні вже розуміє, яку роль відіграє армія в суспільстві. Були роки, коли про армію говорили негативно, сьогодні всі розуміють, що є все-таки захисники вітчизни, ті, хто підставляє свої груди під кулі наших ворогів для того, щоб ніхто нас не поранив. Парафія, звичайно, наша є така духовно зрілою, усвідомленою і, напевно, що духовність – це є щось таке, що не можна здобути в спортзалі, це не можна її накачати на турніках чи пробігати. Це є важлива складова кожного військовослужбовця, незважаючи на силу, знання, досвід і вміння, все-таки духовність потрібно мати, тому що ми бачимо, що ті, хто є віруючими військовослужбовцями, хто є духовно зрілими, той здатний перемогти не тільки видимих ворогів, але й найосновніше невидимих, які часто є причиною всіх конфліктів і непорозумінь.
От нам відомо, що ви дуже активно займаєтесь волонтерською діяльністю, допомагаєте не тільки служінням добрим словом, але ще й, можливо, матеріальними якимось базою, одягом. От що найбільше зараз потребують наші військові, в чому ми можемо, прості громадяни, бути їм корисними, чим можемо їм допомагати?
Хочу сказати, що моє завдання як військового капелана є і було, і буде, певно, що дбати про захист самих військовослужбовців, підтримати їх. І я би не сказав, що я десь особисто щось так важливо роблю, але я стараюся об'єднувати тих людей, які можуть щось зробити важливого. На сьогоднішній день Центр військового капеланства і гарнізонний храм Святого Апостола Петра і Павла зібрав на потреби військовослужбовців вже понад 13 мільйонів гривень. Це як і забезпечення матеріальне, форма, берці, бронежилети, каски, те, що було актуальне ще минулого року, так і так звана реабілітація. Сьогодні ми більшу увагу приділяємо реабілітації військовослужбовців і стараємося тих, хто найбільше потребує, хто почуває себе після демобілізації одиноким, покинутим наодинці з проблемами, ми стараємося тих людей висмикувати в якійсь мірі суспільства і створювати для них умови, де вони можуть відчути себе, що хтось їх шанує, хтось про них пам'ятає, що вони не є одинокими з цими проблемами, що все-таки ми готові якось їм допомогти ці проблеми вирішити. От, і це таке би основне завдання сьогодні військового капелана – це подбати про сім'ї військовослужбовців, ті, які пережили втрату когось з близьких, ті, які переживають трагедію чи травму когось із близьких, хто чекає до сьогоднішнього дня і сподівається, що все-таки повернеться їхня дитина, син, чоловік з зони АТО, тому що пропав безвісті. І хто перебуває з військовослужбовцями сьогодні поруч в місцях, де переживають вони якусь певну таку психологічну травму. Ми знаємо, що є багато хлопців, які потребують такої, психологічної реабілітації. От ми стараємося бути поруч. Це покликання капелана – бути поруч. І я хочу сказати, що навіть за 5, за 10 років, коли громадські організації перейдуть, можливо, в політичні партії, коли політичні партії забудуться, коли багато хто поміняє свої певне ставлення, уяву, все-таки церква залишиться і капеланство на тих засадах, на які ми є, це бути поруч військовослужбовців. Ми будемо старатися завжди підтримувати військових.
А чим ми можемо допомогти? Чим дійсно от, прості люди, які хочуть допомогти і не знають, як ми можемо бути корисними, можливо, ви нам дасте якусь пораду.
Ну, найперше, це, я думаю, що кожен з нас знає когось, хто потребує підтримки, допомоги, не так матеріальної, як просто поцікавитися, як справи, як, можливо, сказати, я інколи, коли не можу людині допомогти, бо розумію, що є різні обставини, просто кажу, слухайте, буде потрібно, телефонуйте, ви знаєте, куди звернутися. Коли ми не знаємо, що сказати, підібрати слова, просто сказати, слухай, я є поруч, я завжди є поруч, треба буде, звертайся. Тобто є обставини, коли не потрібно грошей, а потрібно просто уваги. Я думаю, що це такий перший крок, інший – це є молитва за тих, хто потребує. І, напевно, що теж хто може і хто бачить, що хтось потребує матеріальної підтримки. Є багато сімей, де лишилося троє-четверо дітей, загинув військовий, жінка кінці з кінцями зводить. Я розумію, державна допомога, все, але Є обставини, коли навіть цього є, ну, недостатньо. От. Я думаю, що кожен може десь побачити тих, кому може допомогти, кому може бути потрібним. І напевно, що в тому полягає сенс нашого життя – бути потрібним комусь. От сьогодні війна заставила нас все-таки шукати тих, хто потребує, підтримати тих, хто є сьогодні одиноким, і найперше відчути те, що ми ще зможемо. В єдності сила народу. Коли ми разом, ми є сильніші і здатні долати будь-яких ворогів.
Дякую за такі гарні слова. Раді були вас бачити.
Прошу, я також, так.
Приїжджайте в гості, будемо раді вас бачити.
Приїжджайте до нас також, Театральна 11, та чекаємо вас в центрі міста Львова, там у нас дуже багато людей, ходять багато туристів.
От. Так, от давайте запрошувати.
І ми радо всіх запрошуємо до нашого гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла 12 липня на праздник 11 година 00 архієрейська літургія разом з військовими і всіма гостями молитися за мир і спокій в країні.
Дуже вам дякую.
Чекаємо.
Дякую.